Всім привіт, всім привіт, друзі. Я на привозі приїхала, якраз Артема застала, дивіться. Працює наш Артемчик, хочу показ- подивитися, що тут у нього є. Артем, доброго дня!
Здравствуйте, здравствуйте. Хурма сто тридцать, сладкая, мягкая.
Щось давно я в тебе не була, да?
Да, заходите почаще.
І вже, вже хурма з'явилась, да?
Хурма есть, конечно. Вот так красиво на тарелочках.
Боже, ти так гарно виклав.
Очень крупная, классная, конечно.
А по чому вона сьогодні?
Э, сто тридцать за килограмм.
А це тут кіло чи що?
Она, э, примерно надо вешать. Вот так на тарелочке выложил, примерно кило, кило сто.
Так що дивіться, хурма вже є.
Вся мягенькая, прощупывается.
Угу. І груші.
Груши такие восемьдесят гривен. Рикс молочный, очень вкусный, мягенький, красивенький, сочный, конечно, обалденно.
А, м'ягенька, серйозно. По чому вони?
Желтенькая, восемьдесят гривен. Можно выбрать, я на рассмотре, даю пробовать.
Угу, класні. Боже, прям все таке біле пакування.
<laughs> Конечно, конечно, конечно.
Молодці, молодці.
Все самое главное.
І що ще в тебе мандарини, да?
Мандарины есть сладкие без косточек, которые чистятся легко. Вот такие вот.
Це як ото кажуть, значить, скоро Новий год, да?
Обалдеть. Да, мандарины пошли в ход, значит, скоро Новый год. Чистятся легко, без косточек.
Без косточек.
Да, стоит сто пятьдесят гривен.
Даже можна попробовать. Можна попробовать, да?
Да, конечно, угощайтесь.
О, кстати, перша мандарина в цьому році.
Это они пока такие. Загадывайте.
Солодка.
За... Бомба, попробуйте. Загадывайте бажання. Мандарины эти очень сладкие, это юаровские. С Южной Африки.
О, реально солодке.
Они очень сладкие, но трошки пока еще дороговатые. Будут турецкие, они сто пятьдесят гривен за килограмм.
По чому вони?
Будут турецкие, будут дешевле. Это пока юаровские. Вот такие, очень вкусные.
Ні, не надурив, солодка.
Очень мед, мед. И без косточек, правда?
Що це, персі, пепсі?
Еще есть, это, это мини-киви, мини-киви. Актинидия называется. Наши местные, очень вкусные.
Так, можна матюкатися?
<laughs> Актинидия, очень вкусные.
О.
Называется актинидия. Это такое, такая ягода.
А, міні-ківі.
А мини-киви.
А ну хто пробував? Я перший раз таке бачу, до речі.
Оно внутри, смотрите, сейчас.
Щось таке ти придумав. І по чому воно оце?
Смотрите. семьдесят гривен. Баночка.
Хто брав його, ну скажіть.
Дивіться, оно очень полезно. Тут витамина С очень много. Вот такое вот, оно, смотрите.
А, точно, дивіться, маленькі ківі.
Как настоящий киви. Очень вкусно. Вот так берете вы вместе со шкуркой. Очень вкусно и полезно.
Да?
Надо кушать обязательно.
В тебе є ще таксі-доставка по Одесі?
Конечно, вот смотрите, номер телефона ноль девяносто девять семьдесят четыре десять семьсот шестьдесят. Пишите, звоните, все отправляем почтой.
Е, В тебе ефіри в Тіктокі?
Эфиры в ТикТоке пишите, в ТикТок.
Не верьте ему, здравствуйте.
Ні.
Здравствуйте.
<laughs> Ні, не надурив.
<laughs> Он всем девушкам так говорит.
Він дає номер телефону, до речі,
<laughs>
Да.
приходь.
Как дело коснется жениться, сразу потом ни лотка, ни его вообще. Трех сестер моих соблазнил, а?
<laughs>
Ай-яй-яй.
Так, дивіться, він стоїть, е, арочка вот этот в, ну, в привоз, привоз, арочка, і тут стоїть Артем.
Гривен шестьдесят штук. Оно сладкое? Мед, это...
Люкс товари від Артемчика, тому приходьте.
Что ты ни одну не разковырял еще?
А, і гранати ще є.
А как я возьму тут?
А ё-моё.
І гранати є, чи що це таке?
И киви есть. Посмотрите, какие киви у меня
Да, да.
І,
огромные.
Турецкие, супер.
Вот такие вот, пожалуйста. Вот такие киви есть.
і ківі, ого, по- як картошка, як картошина.
Обалдеть. Да, сейчас.
<laughs> Глянь. Як картошка, нічого себе велике.
Обалденно.
Ціну кажи сразу.
сто пятьдесят за килограмм.
А гранат?
Гранат тоже сто пятьдесят гривен, шестьдесят-семьдесят штучка выходит.
А ну кажіть, який? Кислятина, мабуть, да?
Люксовый, да? Выбирайте, какой на вас смотрит. Это узбекский гранат, очень вкусный.
Да, я знаю.
Пока турецкий кислый, а узбекский очень
Так що, друзі, не буду мішати. Приходьте, дивіться, Артемчик стоїть кожного дня, крім понеділка, да, Артем? Понеділок вихідний, відпочиває він. Люкс товари від Артема. О, як... О, що це таке небо в нас сьогодні таке, прям дивіться. Ого. Ну нічого, в нього тут палаточка, навісик, він торгує, працює, тому приходьте, вибирайте ігрушки.
вкусный. Но переводите на карту переводом.
Ну, хурма, звісно, огонь. Дивіться, клас, хурма. М, Клас, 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 клас.
Умею. У тебя телефон банк есть?
Так, я зайшла в м'ясний корпус, девочки, хочу узнать, почему сало ж на привозі. Це ваша?
Да, може, ціна є.
Ой, нога, точніше. <laughs> Ну, я поняла, ви продаєте.
Да.
А по чому воно?
По сто гривень.
сто гривень нога чи кілограм?
сто гривень. Кілограм. Кілограм, кілограм.
Кілограмчик. А сало таке?
Сало по двісті п'ятдесят.
Це свіже, да? Це не солене?
Свіже. Ні, це двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят, да, получається? Угу. Так що у вас тут ще по м'ясу?
Все хороше. Задочок двісті тридцять.
Угу.
Лопаточка двісті.
Це все, що залишилось. Це вже після обіду, друзі, тому товару мало.
Що таке, да, да, це все. Да. Це вже вечірня розпродажа називається.
Оце почем?
двісті двадцять, двісті десять, по двісті теж дам.
Угу. А це що на шашлик? Оце воно?
На шашлик можна взяти, кострец, шею можна взяти, філейку можна взяти.
Шея. А шея?
Що ви?
А шея є у вас?
Шийку я заб- запрятала вже, шийка є мене вже. Я вам надо
А по чому вона була? По чому вона була? Отаке м'яско, дивіться. О.
Шечка молоденька яка, шикарна.
Угу. І по чому вона?
триста гривень.
триста гривень.
триста, да.
Угу.
триста двадцять, триста гривень. Молоденька дома.
триста двадцять, ну по триста, да, можна буде?
Да, да.
Угу. І що ще ребрышки на борщ?
Реберця двісті п'ятдесят, шикарний. Тільки можна борщ. І запекти.
Запекти можна, хто любить борщик.
І той же шашлик, теж стушить.
Угу.
Ребро, є і пловчик, і соляночка буде на все.
Угу. Так, а що вообще? А шкура ця по чому вообще?
Шкурка вісімдесят по п'ятдесят, по п'ятдесят.
Це сира теж, да? Це самому там солить, чи що ви з нею робите? Дивіться.
Холодець, сальтисон.
Холодець. А ці ноги сто кілограм.
сто гривень кіло.
Угу. А ви кожного дня стоїте? Да? Тому приходьте в м'ясний корпус. Жіночка тут стоїть кожного дня. Такі ціни сьогодні на привозі. Так, друзі, ми на привозі, груші, сливи, цін не бачу, не скажу вам, що почому, але все дуже гарне. Боже, огірки взагалі шикарні. Один в один. Брокколі, цвітна, боже. Все обалденно класно, подивіться, подивіться, яка вона красота. Красотень. Боже, яка осінь гарна у нас, які, які кольори, барви осені, дивіться. Всі кольори осені на привозі. Так, картопелька почем? По тридцять гривень тут кілограмчик, бурячок тридцять п'ять. Ну, отакий привоз. Так, груші на привозі, отакі вісімдесят гривень, картопля. Так, до речі, клюква. Знайшла клюкву, хто питав. А по чому клюква, скажете? Не знаєте, да? Не знаю, сто гривень огір... огірки, горіхи, клюква така є на привозі. Ціни не скажу вам. Тут все з цінами класно, приходите і вибираєте. Боже, зелені навіть помідори є. Знаєте, такі солені зробити. І потім на вечерю картошечка, м'яска.
Огірочки сто гривень. Хтось питав ціну на кабачки, ось знайшла такі, дивіться, п'ятдесят. А такі трошки не такі сорок п'ять, трошки оці кращі по п'ятдесят. Ой, помідори вісімдесят. І зараз скажу вам ціну на огірки, а огірочки вже, да, сто гривень. Скрізь майже у всіх по сто гривень. Картопля двадцять п'ять, е, перчик, ем, шістдесят п'ятдесят. І оці помідори польові, ого, по п'ятдесят гривень даже. Так що такі ціни. Це дорого чи ні, пишіть. Дивіться, п'ятдесят гривень баночка.
Почем орехи у вас?
Це що, арахіс, ви кажете?
Это арахис с Узбекистана.
Арахіс, е, п'ятдесят гривень баночка, да?
Да, да, жареный.
А ну можна?
Но он не жареный, он эм, теперь обработка идет в барабане.
Там точно есть арахис? Вот такий арахис.
Сколько
Мадам,
пятьдесят гривен. А, сейчас покажете, да?
вот эта попка, вот это вот идет.
Давайте, а ну откройте. Він хорошо открывается?
Всё.
А ну.
Кушаем.
орехи почем?
Какие?
Ну вот эти.
сто двадцать.
Баночка?
Да.
А ну.
Кушаем, кушаем, кушаем.
І горішки, да?
Ну, конечно.
Коротше, п'ятдесят гривень баночка, дивіться, тут посеред привозу жіночка стоїть. Ви тут кожного дня чи ні?
Почем орех?
Да?
сто двадцать.
І горішки в неї є. сто двадцять що?
Ну, банка.
Кілограм? А, баночка сто двадцять. Угу.
Это этого года.
Да? А як перевірить?
Они не черные.
Ну да, чистенький, я бачу.
Они белые.
Я бачу, бачу, да, гарненький. Там воно видно, я бачу. Угу. Так що будете знати, такі ціни на привозі у нас. І Надя, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Що тут розказуєте? Хамса є?
Пряничка. Хамсу уже продала.
Почем вона була?
двести гривен.
двісті гривень кілограмчик.
Сарделька свежая сто семьдесят, малосольная сто семьдесят, прянка двести.
двісті. Це така ядрена, да? Можна попробувати.
На, хорошая, вкусно, пробуй.
Берете хлібушек з дома.
Не дуже, не дуже ядрена, но чуть соленее, чем не солена.
Батон. Ну така вона, да. М-м-м. Так.
Селедка матья шикарная, шестьдесят гривен.
шістдесят. Вот такий.
Жирненькая, хорошая малосолочка.
Угу. І селедочка.
Така селедка сто двадцать и сто. Скумбрия триста гривен килограмм.
А що у вас ще було? Хамса?
Хамса, сарделька свіжа, малосольна.
А, сардельку теж продали.
Більше нічого такого не.
Сарделі нічого немає. А так, Надюша, дивіться, є, стоїть на привозі. Все є, приходьте, пробуйте і вибирайте собі е, на вечерю.
Все хорошо.
До тюлечки, до хамсички, дівчатки і мальчики, приходимо в цей ряд. Капусточку, огірочки, помідорки, боже. Ой. О, питав хтось у мене, по чому вот ці крижалки? сто гривень кілограмчик, дівчатки. Хтось питав, точно, я знаю. Ось такі крижалочки. Вони вже як, мариновані виходять? Вони квашені? Дівчатки, вони вже квашені, готові. Ви крутите собі голубці. Капуста сто. Тоже, дивіться, капусточка.
Команди Кусто п'ють по сто. Яка це? Це з яблуком, це все з чим.
Бачите, тюлечку взяли, прийшли сюди, капусточки взяли. І день удався.
Добрий день. Назад. Зараз туди-сюди, базар, вокзал і привокзальна площа.
О, візьме капусточки, салатик з капусточки і додому, бачите? Ще такі, дивіться, баклажани, дивіться.
Бурячок що вам взяти? Чи морковку з селерою що вам?
М-м, Боже, а це такі мініки морковка, подивіться.
А?
О, боже, яке воно маленьке. Кімчі. А кімчі почем?
Бурячкам може пів кіла взяти, а
двести килограмм.
двісті кілограм.
капуста з перцем таку чи просту, чи такої по пів кіла.
І сельдерей, і морковка, дивіться, все вже всі переключилися на цей ряд.
Спасибо.
Капусточки захотілось, помідорки. Помідорки почем?
сто двадцать, сто, сто пятьдесят
Оці сто?
Такої взяти кілограм і пів кіла бурячка.
фаршировані, да.
І сто п'ятдесят отакі, дівчатки.
Хорошо, приходьте.
Фаршировані, сладенькі.
Угу. А оце почем?
Баклажан сто пятьдесят килограмм.
А ці роли по чому ці з моркви?
Е, огірочки?
сто и сто двадцать.
сто і сто двадцять, дивіться.
Роли з моркви по чому?
Крижалки вже сказала, дівчатки, сто гривень кілограм, вони квашені.
Чуєте чи не бачите? Роли з моркви по чому?
Оце, боже, тут, ой, як я люблю тут ходити.
Хорошо.
Ой, як тут, як тут мені подобається.
Сейчас, подождіть, ще я тут приймаю закази.
Давно вам не показувала свіжу рибу. Є і карасі, дивіться, лящ, толстолобик сто двадцять, карпік, сазан, річной свіжий, дивіться, сто вісімдесят. Такі кабанчики лежать гарні. Філешка, кефалечка двести пятьдесят, бычок вот этот котикам, котикам, собачкам, кто там, курям даже їх дають, я знаю. О, це такий отборний, крупний-крупний, дивіться. Угу. А, вже собираються, я прийшла вже пізно. Товстолобик почем сімдесят, невеличкий, і крупний по сто.
Почистить? Почистить?
А карасик почем? Карасик сто п'ятдесят.
сто пятьдесят.
Ага, я вибачаюсь. А бичок, а бичок?
Ну, я
Оцей.
э, двести пятьдесят такой.
Ага. Це такий класний, здоровий, да?
Э, кишки, жабры, чешуя, да?
Боже, який класний вообще, ось такий вообще гігант. Так що, девочек, все есть, приходьте. І тут одні карасі.
Таких с икрой.
Ой, з ікрою есть, да?
Да, давайте один.
А почем карасі?
сто пятьдесят. А вы чистите их?
Боже, з ікрою есть, конечно, чистят.
Почищу. Давай.
Вибираєте любий, дивіться, девочки вам почистят.
Мальчик.
Мальчики чистят? <laughs> А, мальчик, девочка.
Мальчик, девочка.
І тут карасики. сто п'ятдесят. І у вас сто п'ятдесят?
сто пятьдесят карасик, берите и почищу.
сто п'ятдесят тоже. Угу. А це що, сом?
Все чистим, берите.
Сом, да?
Да.
А почем?
двести двадцать.
Угу. Класна риба, дивіться, свіженька. Гарненька. А карпики почем?
сто семьдесят.
І сто сімдесят карпики. Так що привоз, приходьте, вибирайте рибку. Працюють і після обіду. Так, друзі, рибку вам показала. Дивіться, пів шостої, привоз працює. Всі ще працюють, не всі ще закрилися. Тому будете в Одесі. Приходьте на привоз, тут є все. Сьогодні погода в Одесі просто шикарна, обалденна. Сонечко, треба було на море йти, а не на привоз. Ну, нічого, зато подивилися. Рибку подивилися з вами. Е, ціни на фрукти, овочі подивилися. Зараз вам ще раз покажу, що тут є у них. Цибуля, цибуля, а, червона ось цибуля є сорок п'ять. Ой, брокколі, брокколі. Таке класне зараз брокколі майже у всіх. Дивіться, набита гарна така брокколі, сімдесят гривень кілограм. І цвітна капуста. Правда, вона така здорова. Ого, по п'ятдесят гривень. Тому будете в Одесі, приходьте обов'язково на привоз. І після обіду всі працюють.